Turn the page, I throw it away. Blame myself when I
Привіт! Так, я вас також дуже люблю і сумую. І ви знаєте, до кого я звертаюсь. І знаю, що нічого не видно, але насправді дуже темно. І я виїхав пізно кататись на лижах. Але це топовий рай, топова свобода, поле, природа. М-м-м, рідне місто, горка, горка, ось вона. Ми обов'язково переможемо будь-яке зло, абсолютно неважливо, якої сили і тому подібне, тому що все максимально просто. <clears throat> Просте порівняння. Є глисти, яких можна перемогти, а є кислотне середовище, є а, лужне, щелочна середа в нашому шлунку. Якщо буде лужне середовище, щелочна середа, в ній не виживають жодні паразити, глисти, хвороби, рак, що завгодно. Будь-яка хвороба не може жити в цьому середовищі, тому що це не їхнє звичайне середовище. Вони тільки можуть жити і розмножуватись в кислотному середовищі. Щоб зробити лужне середовище, щелочну середу, якраз і потрібно змінювати свій тип харчування на живе рослинне харчування. Це найкращий варіант. Я вживаю, я вже в відео говорив, найновіше моє YouTube відео, що я вживаю і варену їжу і почуваюся, ну, раніше я більше сироїдом був, зараз більше, ну, не більше, а трохи вареної вживаю і почуваю себе добре. Найкращий варіант – це живе рослинне харчування. Це допоможе м- Усвідомити всю цю силу та міць. І тепер масштабуємо в декілька, напевно, сотень або тисяч разів більше. Є темні сили, є добрі сили. Так, це інь і янь, це одне й ціле, і воно саме за рахунок цього рухається. Але коли є війна і коли є зло, то чогось може бути більше. І ми в наших силах зробити більше світла, добра і любові. Як це зробити? Той саме порівняння. Злі сили можуть жити на, в певних, в певному рівні вібрацій, в низьких вібрацій, в ненависті, в злості, в негативі. Ось. Саме частоту я не знаю. Якщо з вас хтось зараз дивиться і знає конкретно цю частоту в цифрах, скажіть, підскажіть. Це буде супер. Е, перемога в чому? Підняти загальноенергетичний рівень наш колективний людей на землі на високий рівень вібрацій так, щоб вони не могли навіть тут жити і існувати. Вони просто не зможуть тут жити і існувати. Жодні злі сили. Якщо загальноколективний рівень вібрацій буде достатньо високий, такий високий, в якому вони не зможуть ні жити, ні розмножуватись. А хто зможе ха-ха-ха жити і розмножуватись? О, є, бейбі! Добрі, світлі сили. Просто нас буде більше. Ми будемо керувати цим світом. Ми маємо брати відповідальність за своє життя і за все те, що стається на себе. Все, що стається в кожного в житті, це абсолютно твоя особиста карма. Ще гарні новини. Стосовно карми є супер... Ах, щас горка почнеться. Там я вже так не прокайфую. Ну, я буду іншою енергією кайфувати. Є! <laughs> Ігор Будніков, я додам ссылку. Це суперпрофесіонал стосовно карми. Він в ній розбирається, ну прям дуже топово. І у нього відео дуже сильні. І це з його слів, і я абсолютно згоден. Це супер топова новина, те, що особиста карма кожного, особисто твоя карма, вона сильніша і переважує е, карму колективну. Є два види карми – колективна і особиста. То твоя особиста, вона переважує колективну. Тому весь цей рух, всі ці зміни, якщо це в тобі пробуджує, я дуже радий, що я тебе мотивую.
Це, напевно, одна із основних місій в моєму житті. Мій рай, мій спа, мій кайф, <laughs> мій оргазм. Мотивувати вас на зміни та на розвиток. І починати треба з себе, покращувати свою особисту карму. Всі чинки, вчинки, які зараз ми виконуємо, вони відображаються в майбутньому з часом. І на те, щоб вирівняти і зробити все в позитив і в плюс, потрібен час. Тому що коли ти покращуєш карму, ти робиш дії, ти сієш насіння, і це насіння, як і в природі, має прорости. А на те, щоб воно проросло, треба час. І, звісно, поливати, давати сонце, зем, земельку таку кайфовеньку, природу, топ. Місто – це рай. Люблю вас безмежно, обожнюю і люблю зоряне небо. І все дитинство я його дуже любив, воно мене дуже манило дивитись на нього, на ці зорі. Це, ну я не знаю, скільки там безкінечний де кінотеатр і телевізор, де в тебе розкритий максимум. Ну, очі там трансцендентальна <laughs> відстань і розкриття максимальне. І загадкове. Зорі. А що там? Планети, світ. Це лампочки, ліхтарі. Он де летять, як кажуть, спутники. А може то якась залізна людина. Одна, друга. <laughs> Ну це рай, рай. І он де та супер яскрава зірка. І гори обожнюю, і зиму обожнюю, і лижі обожнюю. Вся моя любов в одному місці. Мене вже так понесло, то є замах на нове YouTube відео. Читаю книжку Веди, і там розповідається а, супер порівняння про істинну максимальну любов. Істинна максимальна любов – це любов до Бога, тому що Бог створив все, і в ньому є все те, що ми бачимо. Всіх людей, каміння, дерева, поля, міста. Це все в ньому є. Це все він створив. Тому максимальна істинна любов – це любов до Бога. І коли ми любимо Бога і направляємо любов до нього, то ми автоматично любимо все навколо і всіх довкола. Є. Тому, коли ми кажемо, що ми когось любимо із людей, це не зовсім правильна істина. Коротше, я не зовсім те хотів сказати. <laughs> Зараз відповідь на питання, І стосовно ідеї нового відео YouTube, яке я хотів зняти, це я задавався таким питанням. Немає, ну, в мене завжди було таке, що немає нічого неможливого. І я думаю, окей, я прийду і як можна більше з вас, щоб прийшло до, до цього розвитку, до цих зірок, ну, людей зірок, <laughs> відомих, багатих, щасливих. Ти доходиш до цього розвитку, а що далі? Що далі робить? В тебе якби все добре, ти щасливий, а що далі? Куди далі рухатись? Оце основне в мене було питання і цікавість. І Олександр Редькін якраз і показав цей рух, куди далі рухатись, а рухатись до Бога. І у цій же самій книжці Веди дуже суперово і кайфово пояснюється те, що в рослинному, в тваринному світі все, що нижче людей, в них так Бог створив а, їхню еволюцію, реінкарнацію, що вони кожне своє перевтілення а, перевтілюються на один вище. Ну, я думаю, що на один. Ну, та, типу, не через один, через два, а на один, і постійно сто відсотків вони рухаються вверх. Типу, перевтілився в камінь, прожив <laughs> життя камня. Ой, це ж виходить, що це не жива істота. Окей, будем, перевтілився в мишу, реінкарнував, перевтілився там в пташку, реінкарнував, перевтілився в кота, реінкарнував, перевтілився в людину. До людини все сто відсотків, як там все так вибудовано, є три гуни невежества, страсті і благості. Невежество на українській мові перекладіть, будь ласка. Ем, страсті, ну гаразд, страсті і благості. То е, у людей е, там, там в основному ці всі інстинкти — це гуна невежества і страсті. У людей з'являється гуна благості, це якраз те, що тебе рухає, еволюціонує вперед, реінкарнувати далі вверх. І в людей з'являється вибір за своє життя і за свої вчинки реінкарнувати вверх або вниз, знову вниз і знову проходити ці перевтілення і реінкарнації. Тому, саме тому кайфово і круто рухатись вверх, розвиватись і рухатись вверх. Там є суперістоти в багато разів, тисяч гарніші, ніж ми, багатші, ніж ми, щасливіші, ніж ми, вібрації вищі, ніж у нас, любові більше, ніж у нас. Уявляєте? Are you, can you imagine this? І там стільки творчості, стільки мистецтва, що це звичайні речі, їхній тотальний кайфовий спів, танці, музика, те, що в нас це о-о-о, вау, супер топ, там це звичайні речі. Ти уявляєш, наскільки там круто!
Рухаймось вверх на зміни. Я вас обожнюю. Гуна благості. Починати потрібно з тіла змінювати своє харчування. Я кажу про зміну харчування, тому що це перший етап на шляху до, до розвитку, найкращий етап на шляху до розвитку, тому що тіло – це наш скафандр, база. Чим він здоровіший, чим він більш чистіший, чим він більш енергетично правильно наповнений, тим нам легше розвиватись, змінюватись, ламати, змінювати, спалювати свої старі негативні руйнівні установки в голові і створювати нові зв'язки і нові установки, які напрям, на, спрямовані на багатство, на рух, на розвиток, на спас, на любов. <laughs> І цей матеріальний світ, він е, прикольний, тут цікаво, тут, в принципі, якоби все є, але я завжди відчував, з самого дитинства і до сих пір відчуваю, але це тепер ця книжка все чітко, чітко пояснила, що він недостатньо, е, не те щоб ідеальний, недостатньо правильний матеріальний світ. Тому що ідеальний топовий світ – це коли ми разом з Богом в любові, в спасі, це духовний світ. А що стається, як ми сюди приходимо? Ми такі, та а чо Бог самий крутий, самий головний, самий сильний? Чому це він такий? Я також можу, зараз я так само все зроблю. І от коли в тебе ввімкнений ум і розум, то ця думка, вона е, розвивається. Коли ти включаєш любов і серце, всі питання відпадають. Він такий, окей, на тобі матеріальний світ, наприклад, на землю. Він тебе перевтілює туди, ти потрапляєш сюди і намагаєшся довести цю думку самому собі неправильну від початку. Ти намагаєшся довести, я можу бути Богом, найкращим, найсильнішим, найбагатшим, але це неможливо. Тому що є Олександр Усик, чемпіон світу на землі в боксі. Щоб тобі стати кращим, ніж він, я не знаю, скільки життів знадобиться. Є суперчемпіони, суперкоміки, суперспіваки, ем, і все, питання відпало. Це якби неможливо. Ну, Брюс Лі намагався, але це оце якраз яскравий приклад. Так, він яскрава людина, він круто ем, бойові мистецтва опанував, але Розум йому його і погубив, тому що розум йому так трактував чітко цю думку. Я найкращий, найсильніший, найкрутіший, я Бог, я можу бути краще, ніж Бог. Але це неможливо. Тому коли ти вмикаєш серце і любов, все розтворяється і стає правильно і на свої місця, так як і має бути. Всю цю інформацію, щоб сприймати, розуміти, відкривай серце, вмикай любов і перемагай будь-яку війну на цій землі або в усьому всесвіті. Love will win all evil power in all over the world. I love you, God, and I love you, people. Let's do it. Let's end this war. І розіб'ємо яйця усім злим силам, паразитам і глистам, тому що ми кращі, сильніші. Yeah. Ха-ха-ха!